Ось що зараз потрібно. Ну таке. Така кочережечка. І оце такою кочережечкою підходжу до вулика і вигрібаю підмор акуратненько, акуратненько. І там тоді по підмору я примерно, нестандартний такий підход у мене. Я примерно розумію, що в мене в сім'ї. Якщо підмору багато, ну, коли витягуєш аж прям мокрий підмор, його багато, дуже так от він, то сипанулася бджола, туди треба глянути. Зверху не дивитися рамки, там трогати їх не треба. Зверху хвостик акуратненько так відкрив. Подивився, глянув, де знаходяться бджолки. <clears throat> Якщо вони вже знаходяться у вас на тому світі, ну, пропала сім'я, Бог з нею, що ж зробиш. Не треба плакати, не треба трагедії робити, не треба там. Все, я все бросив, нічого не вийшло, ніхера, на другий раз вийде. Ось отак примерно. Ну, хай це ось клуб, да? Ось раз, два, три, чотири, хай рамки у вас там п'ять було, да? Ось вони так стояли. Вони стояли десь отак. То я так рідко поставив, щоб, якщо що, весною забуду, не вовремя гляну, щоб моль не пожрала. І ось вони стоять. Отут бджоли зараз десь в мене сидять отак, некоторі чуть-чуть одійшли. Оце від краю. Отак от чуть-чуть одійшли. І отут отак сидять. Отаким от клубом. Не по всьому. Не по всіх рамках, ні. У цьому, допустимо, синьому тут сильна сім'я. Вони вже там давно гонять розплод, вони вже літають. Вони вже в мене. А, вон видно. От. Ну, видно, що вони літають, у них обльот, у них вже там сирость, влага в вулику, я нічого не можу зробити. Вони облітались і гонять розплод. Це дуже погано, ну я нічого не можу зробити. Якщо у вас посередині сидить оце клуб, посередині, то треба вже подивитися отут на край. На сам клуб не треба лежить їм отой блин із меду, да? Кульок. Чи там канді. Сидить отут бджола, вони беруть зверху. Клац, подавили тих бджол, не треба це робити. Чуть-чуть далі. Вони ж все одно бджоли будуть йти сюди, до краю. І от у цю сторону. От. Якщо розповзлись повністю по всіх чотирьох чи п'яти рамках, це у них вже там розплод, і там руку так, якщо класти зверху. Не тоді, коли холст сняли на бджол, а холстик ще не знімаєте ви, і руку раз так положили, і тепло йде. Ну, тепла треба ганчірка оця, чи холстик, чи що. Все, там розплод. Це не трагедія, катастрофа, ну це погано, і погано дуже, тому що зараз ще нема навіть февраля. А вже є розплод багато в яких рамках. У вуликах на рамках сидять бджоли, вони вже кормлять, значить, розплод, вони більше потребляють.
корму, у них влажність повышенность є, обосрані рамки, це обов'язково буде. Розплод — це біда. Ну а що у нас зима? Плюс 10, мінус 10, це для бджол катастрофа. Плюс 10, мінус 10 — це для бджол катастрофа. У нас було 12 чи 13 градусів ось. І сьогодні я вийшов, ось дивіться, у шльопанцях, бачите? Опа, опа, раз, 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 зима. Ви таку зиму бачили, хрен там. І мені 50 років, я не бачив такої зими. І бджоли теж не бачили такої зими. Для них це дуже різке змінення клімату. Вони не вспівають адаптуватися. Як вони можуть успівати? Даже породи такі, які вроде би адаптовані під це діло, да, більш-менш, ну, більш в теплих там регіонах беруть бакфасти там чи італьянку, вона вроде як. Наоборот, ще хуже зимують, чим наші. Значить так, оце рамка отака должна була бути примерно. Зараз, якщо найду, у мене є теж отут оце рамку, бачите, вже з поносом. Я її забрав, у мене там дві сім'ї вже лягли, все, нема. Ось очки, бачите, о. Оце такі капельки на краю, оце ось очки, оце все. Оце вже був у них понос. Понос, і вони это. Отак виглядає отакі потьоки. Оце отак виглядає, коли вже там три бджоли сиділи, вони, звісно, поносились. Вот. Так що, якщо бджоли зараз сидять, одійшли від передньої стінки, десь отак сидять, оце нормальний ход. Отут ліпешечку поклали їм назад. І все, і ви за них забули. Не треба рамки, коли от ви вирішили подивитися, що там, вам там щось непонятно. Якщо є ще бджоли живі, не трогайте їх. Не треба рамки відривати, туди лізти дивитися. Бо ще не факт, вони можуть ще й перезимувати, а ви до них коли полізете, вони ж не перезимують. У них буде понос, у них буде почнуть тривожитися, того що не треба їх зимою трогати. Є такі пасічники, які говорять, що даже от коли поряд з вуликом ти проходиш, просто зима, ну це зимою, про зиму кажу, зараз я проходжу тихенько, бо у нас ось трава. Бач, ну, я вам зараз траву. Та що, ну всі прекрасно знають, що у нас за зима. Це не зима. Ой. Собака опять сосиска гавкає. Вот. Так що, а зимою, коли йдеш, сніг же ж рипить, рип, рип, рип. І от коло вулика проходиш, і вони вже тривожаться. Отак от. У мене колись бригада стояла, у мене там, де я жив в Донецькій області, а рядом був пустий. Ну, я його огородив, я його приватизував, я його оформив. В общем, моя територія, там був сад. І вони рядом попросились поставити вулики. Тьфу, блядь. Трактора свої. Це я вже за вулики просто переживаю за своїх бджіл. То ми вже три сім'ї крякнули.
І так, я прослухаю, оце зараз буду кочерёжкою дивитися далі. От. Так от вони цілу зиму там сади якісь, в общем, село наше розпахували. Забрали землю, теж приватизували і там, чи що вони оформили, одним словом, незаконно це все, ну да ладно. І вони кожен день заводили трактора, у мене почти вся пасіка лягла. Ось такі діла. Які вийшли, були чаморочні, доходні. То потому що заводиться, допустим, Т-170 трактор, там, чи Т-150, та той самий Білорус, чи МТЗ, чи ЮМЗ, ну, там різні, і Т-40 в них були маленькі ці тракторці, пихкалки, срахалки. І дим на вулики, і оце все постійно хе-хе-ха, хо-хо, хе, там, ну, щоб не завжди трезві бувало після робочого дня. Ну, так пасіка лягла, а пасіка в мене була почти сотня вуликів, отакі діла. Так що нехер трогать бджол лишнім тим. Якщо ви, ось у мене тут, звісно, пінопласт, ну це не пінопласт, це термопанелька, бачите? Ну такий я хитрий. З одної сторони, може, це хитрость, а може, наоборот, тупость. Ну, одним словом, мокрого нічого не. Отак от, якщо вулик відкрити, зараз уже це ж це не дійствуючий то вулик, то там сухо. От. Тепліше їм. Літом не так жарко, там вона термопанель не пропускає. Ось бджола, ось я ж проходив, не було, ось уже вилізла. О. Ну так, бджола суха. Без поносу так. У мене що? У мене дома блини стоять на этом, на сковородці, і вони згорять. Надо быстро вам показати. О, бачите? Оце ось діло нехороше, бо підмору багато, я вважаю. Він сухий. Підмор. Ось. Він сухий. Ну, так понимаю, клещ їх трошки трахнув. От, це естественний такий процес. От. Ну, підмора багато. Тут і не було багато бджіл. Це ж у мене були рої. А це ж підмора. От. Ну так ось акуратненько, раз, раз, раз. Быстренько там все висипалось. І я примерно понимаю, що ну, який процент одійшов бджоли. Ну, такий, непоганий. Багато хто скаже, та хіба це підмор? Така як в мене всього на трьох рамках, чи верніше на чотирьох вони йшли. То це от, а ось очки, отака ось біла. Біла крошка. Оце вже в них розплод теж. Біла крошка, це вони вже вигризають ячейки після меду і готуються під розплод їх. Шліфують, полірують під розплод. Скажімо так, не трагедія. Ну, розплод, во всяком случае, той сухий. Чи той підмор сухий. Все, заговариваться вже начав. Ну, от. Лізти до них зараз чимось помогти. Я нічим не поможу, тільки їм вреда нароблю, того що, ну, ось так ось.
Зима дуже погана. Перепади цих от температур дуже погано сказалися на бджолах. Я недовольний, може, навіть вони і не дотягнуть до весни, ця сім'я. Ну, зато менше буде в них. І менше роботи весною буде, якщо вони виживуть. Оце все я вон вигріб і все, я зараз уберу. Оце не треба оставляти коло вулика. Обов'язково це все потім віничком, на совочок. І в мене є ж. Це я так, зараз вигріб, а так у мене є сусідка, вона робить якусь настойку собі там, сустави витирає. Пчелиний підмор на спирту наставує. І що вона туди ще меду додає, якийсь прополіс. Это. В общем, сустави лічить. <clears throat> Я її односю. Так, ну все, не буду тривожити. Вам не чуть, а я вже чую, як вони гудуть, бджолки. Я так розумію, що це вулик на мінусовку. Не подобається мені це все. Фігня. Так. Ну і тут тоже. <clears throat> Мабуть. О, а тут менше. От, все. Я чую прям по тому. О, крошка теж біла, бачите? Оце вже вони вже лопають засахарившийся мед. Засахарившийся мед лопають. От. З подсолнуха мед я їм оставляв. Ніяким сахаром не закармлював. Таким образом. Так, ну, нічого страшного, це небагато. Хотя тоже, это. Ось прям крошку гризуть. Ну, це признак того, що вони тут ще є. Їдять. От. Ну так, по бджолі. Есть и цвіла, конечно, бджола попадається. <clears throat> Так. І видно по бджолі, що, ну, вона суха, вона не мокра, це не критично, але є невеликий підмор, ну опять же, якщо учитывать, що це були рої, піймані пізно, слабаки, то це підмор, конечно. Чим треба глянути і в цю, і в цю сім'ю. Подивитися, що у них там. І де вони. Мабуть, уже коло задніх стінок. Цим два вуликам я не давав ніяку підкормку, а всім остальним я дав десь по кілограма два меду в пакет і з подсолнуха вже такий, ну, твердий мед. І кругом їм положив. Бо що багато вже були от бруска до бруска бджоли розійшлися. Ну я ж кажу, зиму нема морозу. Опа, хто? А що за діла? Ох ти, а ну стань в позу бандита. Одноглазый Джо. Иногда він глаз один прикриває. Та ні, ну не треба мене ігнорувати, я ж тебе кормлю. У нього вухо, о. Це сибірський кот, між прочим. Вот так от. О, так, а лапку давай потрем, а то у нас усі бджоли здохнуть, лапку потрем. Та-та-та, в нього грязна лапка.
Так, все. Даже кот в шокі, що я тут лазю коло цих пчол. Оце по вуликам ходить, перевіряє синичок, він їх жрет. От. Колись принесли мені синичку, горобця верніше, і положили на порог. Так от я так подумав, якщо б <clears throat> я жив у котячій стаї, да, то я б здох через 2 или 3 дня. Ну, недільку б я, може, протягнув би і крякнув би від їхньої кормежки. Значить, осталося того, що вони, там в мене три кота, оставили мені, значить, крильцо, там тільки пір'я, і лапка оця маленька, горобяча. І все, більш немає. М'яса і граминки не принесли. І з такою мордою, що, мол, от ми ж тобі кинули, мол, ну як. Ну, ти ж кормиш нас, і ми ж тобі трошки щось принесли. Та спасибо ж велике за таку жратву. О, і все одно вони вважають, що це вони мені тут прямо это. О, там ще сусідський кіт мене почув, верещить. Він мене не любить. Ну, а так бджол понюхав, запах підмора такий. Є у нас зиматоз, я вже бачу, чую. Гамно зима. І зимовка гамніще. Так що хто не уверений, дивіться свої бджоли. Ну, у кого лясне вся, даже почти пасіка. Нічого страшного. Год на год може не приходитиме це і може бути, що і. Так, главное, в підморі у вас оса есть. Даже оса там є. Я згребу це все акуратно. Блін, згоріли эти блины мої. Ёп.